Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми мало любимо Бога? Найбільша заповідь говорить: возлюби Бога всім серцем, всією душею та всіма силами своїми. І коли я аналізую своє життя, я розумію, що моїй любові до Бога є куди зростати. То чому ж ми мало любимо Бога? Хочу прочитати одну притчу, яку розповів Ісус. Вона записана в Євангелії від Луки, сьомий розділ сорок першого віршу. В одного позикодавця було два боржники. Один був винен п'ятсот динаріїв, а інший п'ятдесят. І оскільки вони не могли заплатити, то він простив обом. Скажи, скажи, котрий з них любитиме його більше? Симон сказав у відповідь: думаю, що той, кому більше простив. Ісус сказав йому: правильно ти розсудив. Е, ця притча, вона сказана була у домі Симона Фарисея, ось коли Ісус у нього гостював, і прийшла жінка, грішниця, яка принесла алебастрову пляшечку дорогого мира і е, намастила Ісуса, і омивала слізьми його ноги, і витирала волоссям. І на фоні цієї ситуації е, Ісус розказав цю притчу про любов. Дійсно, люди, які були, здавалося, на самому дні суспільства, які Господь знайшов, простив, відродив, обновив їхнє життя, досить часто ми бачимо, що такі люди, вони набагато більше, більш гаряче люблять Бога, служать Богу, ось, ніж інші люди, які були досить пристойними, порядними, так званими культурними грішниками. Так само в цій ситуації Симон Фарисей, він був такою побожною людиною, вів благочестиве життя, і, напевне, він вважав, що це Ісус ще якби має таку честь бути в нього в домі. І ніякого боргу по відношенню до Ісуса Христа він, звичайно, не відчував. Інше діло грішниця, яка дійсно завинила перед Богом, яка вела таке неправильне життя. Коли ми дивимося навколо себе, ми при тому всьому, що розуміємо, що всі грішні, але дехто в наших очах по-особливому грішний. На декого ми дивимося і розуміємо, що ну да, для них Бог так багато зробив, вони так багато завинили перед Богом. А ми, ну ми трішки.
І ось в цьому і криється причина нашого ставлення до Бога. Причина, що ми мало любимо Бога. Насправді, наш Бог, борг перед Богом, він набагато більший, ніж ми собі уявляємо. Адже Біблія говорить, що покарання за гріх – смерть. Не за якийсь особливо великий гріх, не за особливо багато, не за особливо велику кількість гріхів, просто покарання за гріх – смерть. І уже усвідомлюючи це, ми розуміємо, в якому плачевному стані ми були і як багато зробив для нас Ісус Христос. Саме відкриваючи себе світлу Божого Слова, коли воно відкриває нам всю ту чорноту нашого, нашого гріха, то на фоні цієї чорноти Божа любов, Боже прощення, Божа благодать, вона засяє по-особливому. І е, кожен з нас, він зрозуміє, що наш борг насправді він дуже великий і нам нічим було його оплатити. Тому, чому ми мало любимо Бога? Тому що ми в своїх очах виглядаємо занадто самоправедними. І ми мало потребуємо цього Божого прощення, і ми мало усвідомлюємо оцю потребу в Божому прощенні. Отже, якщо ви хочете по-справжньому гаряче любити Бога, відкрийте своє серце перед Божим Словом, прийміть ту правду про себе і прийміть ту правду про Божу любов, яку Він проявив для нас в Ісусі Христі.